Привіт, друзі! Мене звати Краплинка. Сьогодні ми дізнаємося, чому вода така важлива і як її треба берегти. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Щороку двадцять другого березня відзначають Всесвітній день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю О О Н в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Всесвітній день водних ресурсів святкують, щоб показати, як важлива вода для життя. Без водички не ростуть рослини, не живуть тварини і люди. Це свято вчить берегти воду, щоб вона завжди була чистою і не закінчувалась. Малята, а де ми можемо знайти воду? Вода всюди. В природі вода міститься у трьох станах. Рідкий стан – це у вигляді дощу та річка, там також водичка. Вода всюди, твердий стан, сніг та льодовики – це також водичка. Вода всюди, газоподібний стан, пар, хмари і туман – це також водичка. Чому вода важлива? Вода – це життя. Без води не можуть рости рослинки, не живуть тварини і люди. Вона потрібна всім і всюди. Для пиття, для купання, для поливу рослин. Малята, а як ви використовуєте воду? Вода – справжній друг кожного малюка. За допомогою водички ми миємо руки, вмиваємо обличчя, чистимо зубки, просто водичку ми п'ємо, поливаємо рослини водичкою і купаємося в морі. Ну що ж, ви молодці. Тоді давайте пригадаємо, як ми можемо берегти воду. Дбаймо про воду. Закривай кран після користування. Не лий воду даремно, коли чистиш зуби. Використовуй воду із індивідуального стаканчика. Не кидай сміття у воду. Давайте берегти воду разом. Дякую за увагу!